Юлії 15 років. Дівчина каже, стреси переживає часто, особливо хвилюється під час повітряних тривог, а також через майбутній вступ до вишу.
Коли читаю новини, то я стараюсь так. Я розумію, що бувають всякі фейки і всяке різне, тому так, на дещо більше звертаю увагу, на дещо інше. Коли бувають вибухи, так, сам вибух дуже страшно, але я стараюся помолитися і все добре. Мій емоційний стан дуже змінився, ніж було перед війною, але я стараюся так розділяти свої емоції на позитивні та ті, які я собі сама навіяла.
Відчуття тривоги іноді супроводжує і 16-річну Кіру. Аби впоратись з емоціями, виконує заспокійливі вправи.
Дуже багато дихальних вправ на просторі інтернету. Ну, мені допомагає.
Як опанувати себе у стресових ситуаціях, підлітки дізнавались під час тренінгу «Емоційний лабіринт». Організували його працівники Хмельницького міського центру соціальних служб.
Будь-яка емоція живе в нашому тілі, і наше тіло реагує на емоції. Як правильно ви помітили, що діти більше реагують, аніж дорослі. І ми будемо сьогодні навчатися, щоб вміти відслідкувати, де живе наша емоція. Одна з технік є це вміти її продихати, да, вміти дихати тим місцем, де, можливо, блокується або зосереджується неприємна емоція.
Під час тренінгу малювали на папері емоції, які нині переживають. За словами психолога, таким чином можна знизити внутрішню напругу.
Це можуть використовувати як дорослі, так і діти. Але, на жаль, життя наше дуже швидко плине, і не завжди ми, дорослі, як батьки, приділяємо цьому увагу. Тренінг буде побудований таким чином, що будуть і активності, і вправи на такі на поміркувати. Будуть і руханки, і чередуватися теж таким мозговим штурмом на тему емоцій та почуттів.
Подібний тренінг можуть організувати для всіх охочих. Для цього необхідно звернутись до Хмельницького міського центру соціальних служб. Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.